Ну а сьогодні, 12 серпня, Міжнародний день молоді. Головна ідея свята – підтримка молодого покоління, а також визнання його внеску в майбутнє України. Це ще один привід нагадати суспільству про потреби та мрії молоді, про необхідність допомогти їй розвиватися і будувати гідне майбутнє. Це і якість освіти, і кар'єрні перспективи, і доступ до можливостей. До 2022 року українці відзначали День молоді у червні, але змінили цю радянську традицію, синхронізувавши святкування із міжнародною датою, встановленою ООН. І зараз зі мною на прямому зв'язку Ірина Борзова, голова підкомітету із питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту. Пані Ірино, вітаю.
Вітаю, вітаю, шановні українці.
На жаль, на долю української молоді припав важкий період війни. І тут в контексті підтримки молоді хочу спитати вас про ті ініціативи, які запроваджені парламентом, сам направлені саме на підтримку української молоді.
По-перше, хочу привітати нашу молодь з Міжнародним днем молоді. Ми сьогодні відзначаємо з усім цивілізованим світом. Коли ми говоримо дійсно про українську молодь, ми розуміємо, що це ціле покоління, яке виросло у війні. Вони пам'ятають насправді Революцію гідності ще дітьми. Потім російська агресія, війна у 2014 році, 2024 рік, повномасштабна російська агресія, і це молодь, для якої війна не новина, а, на жаль, реальність, у якій вони подорослішали. І сьогодні наша молодь інша, вона свідома, принципово відповідальна. І сьогодні я хочу в першу чергу подякувати молодим людям і хлопцям, які відмовилися від повсякденного життя, від мрій. І сьогодні у лавах Сили оборони, у Збройних силах України захищають та боронять нашу державу. Сьогодні українська молодь, вона насправді хоче не пільг, а можливостей. А в першу чергу це освіта, працевлаштування та робота. І це не забаганка, це основа, щоб молоді люди залишалися в Україні, працювали і відновлювали нашу державу. І сьогодні держава реалізує програмки підтримки для молодих людей. Зрозуміло, що їх потрібно вдосконалювати та масштабувати. Якщо ми говоримо про освіту, то це в першу чергу безкоштовне навчання, державне замовлення для тих молодих людей, які гарно склали НМТ. Також це додаткова фінансова допомога для тих молодих людей, які навчаються за контрактом. А це гранти у розмірі 18 до 25 тисяч гривень. Також це безкоштовне навчання, компенсації вартості річного навчання для дітей ветеранів війни у закладах вищої освіти та закладах професійної технічної освіти. Якщо ми говоримо за працевлаштування, то сьогодні діє програма «єРобота», в рамках якої молоді люди можуть отримати грант до 250 тисяч гривень на відкриття власної справи. Також у 2025 році на законодавчому рівні ми ввели такі європейські стандарти, європейську модель, таку як молодіжна гарантія. Це коли після завершення навчання отримує від держави пропозицію щодо працевлаштування, щодо стажування або продовження навчання. Якщо ми говоримо за житло, то сьогодні діє програма «єОселя», і молоді родини, вчителі, ветерани можуть отримати відповідно іпотеку під 3, 5, 7% на придбання власного житла. Також у 2025 році ми внесли зміни до закону України про основні засади молодіжної політики і трошки осучаснили законодавство, розширили можливості в першу чергу для молоді, тобто стане більше можливостей для фінансування молодіжних ініціатив, ідей, проєктів. Це стане можливим завдяки тому, що фінансування буде відбуватися не тільки за рахунок з державного бюджету, а також, можливо, буде за рахунок міжнародних коштів, благодійних організацій, бізнесу, коштів з органів місцевого самоврядування. А також є така нова ініціатива щодо роботи і створення саме мобільних молодіжних центрів у віддалених громадах. Вони будуть працювати для того, щоб підтримувати нашу молодь. Ідей і планів насправді багато. Зрозуміло, що під час війни важче все реалізувати, але ми рухаємося до того, щоб створювати в першу чергу навіть під час війни ідей, можливості для нашої молоді.
Ну, якщо складно реалізувати деякі програми для підтримки молоді під час війни, як ви сказали, найважче все ж таки тим молодим людям, які пішли на захист України, тому що серед захисників, захисниць України переважає та молодь. І отут цікаво, а які механізми підтримки держава реалізовує саме для них, для цієї категорії?
Так, на жаль, через війну насправді обличчя молодої людини змінилося. Сьогодні ми можемо з вами побачити молоду людину у віці 25 років, і це ветеран війни, є молоді люди, які у зовсім молодому віці пройшли полон, пройшли наджахливі умови. І сьогодні ми як держава повинні повернути майбутнє молодому поколінню, яке захищало наше майбутнє. Сьогодні ми у парламенті працюємо над ініціативами і законами щодо, в першу чергу, лікування, реабілітації, освіти, працевлаштування молодих людей, тому що молоді люди після війни, вони починають тільки влаштовувати своє власне життя, і дуже важливі програми саме в освіті, працевлаштування. Нещодавно ми прийняли закон про ветеранське підприємництво, і хочу акцентувати на ньому увагу, тому що більшість молодих людей, ветеранів, які повертаються до відповідно цивільного життя, мають все ж таки бажання відкрити власний бізнес. Тому саме закон України про ветеранське підприємництво дасть можливість певні пільги, підтримку ветеранського бізнесу. Також важливо говорити, що молоді ветерани можуть отримати гранти від Українського ветеранського фонду до 1 мільйона гривень на створення, на відкриття власного бізнесу. Якщо ми говоримо за навчання, то на сьогоднішній день як і діти ветеранів війни, так і військові службовці, які сьогодні воюють на лінії фронту, так і ветерани можуть отримувати навчання безкоштовно, за це оплачує держава. Якщо ми говоримо за житло, то сьогодні діють програми підтримки, це і грошова допомога, компенсація на придбання житла для ветеранів війни, учасників бойових дій, також і програма «єОселя», за яку ми з вами вже говорили. Зрозуміло, що ми як суспільство в першу чергу повинні розуміти і акцентувати свою увагу, повагу та вдячність молодим людям, які в своєму юному віці відмовилися від повсякденного життя, відмовилися від мрій і пішли захищати Україну. І сьогодні ми повинні зробити все можливе, щоб повернути їх до цивільного, нормального, щасливого життя.
Це важливі ініціативи, які мають бути реалізовані, і ми впевнені в тому, що вони дійсно будуть реалізовані і запрацюють на підтримку ветеранів. Ірина Борзова, голова підкомітету із питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, була з нами на прямому зв'язку.
Дякую.